З вами Наталя Кулініч. Вітаю! У Житомирі відкрили виставку ручного домашнього килимарства Житомирщини. Оглянути килими ХХ століття ручної роботи із різних громад області можна у Житомирському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Українське радіо «Житомир» побувало на відкритті виставки, і про неї нам розповів автор ідеї, директор коледжу Микола Покропивний.
Це маленька експозиція, того, що можна було показати все, але нам головне було ці роботи продемонструвати, тому що наші студенти навчаються декоративно-прикладному мистецтву, і це має мати великі корені. І діти мають вивчати, бачити це. І сьогодні важливо те, що навіть така виставка, вона цікава не тільки для наших дітей і викладачів. Це дуже цікаво як феномен народної творчості нашого Полісся. І ці кольори, ці узори, вони просто вражають і не можна залишитися просто байдужим. Мене це дуже тішить, це подобається і вражаюче.
Як виникла така ідея? Чому вона з'явилась?
Ну, ідея виникла дуже давно, це ж наше воно. І хто не знає українських килимів, поліських, мабуть, він багато втратив. І коли ти побачиш один раз кілька килимів, це кожне своє життя має. Це просто експозиція, яка тебе надихає, і його не можна зробити. Одне, що дуже шкода, що ми це не музей, і це треба зберігати. Я думаю, що музейні працівники, вони сьогодні є і будуть робити це, примножувати, і це дуже цікава напрям нашої народної творчості.
А скільки килимів представлено на цій виставці і звідки вони? Що це за килими?
Це килими ХХ століття в основному. Килими. Самий дорослий килим – це 904 року, а всі це 50-60-ті роки килими. Це північні райони нашої області і центральний район – це Андрушівська громада. Ну, у нас немає можливості експозицію велику робити, ту, що ви бачите, наш простір, але та кількість килимів, яка навіть представлена тут, вона просто вражає своєю вишуканістю. В основному це приватні колекції, але є ті приватні, які люди віддають до музеїв краєзнавчих, місцевих, все. І люди, знаєте, по-різному, але дуже бережно відносяться до нього. І з таким, знаєте, задоволенням люди привезли, щоб продемонструвати свою красу. Воно дійсно, ми коли монтували, я можу розказати цілі історії про це. Це просто цю красу, коли ти бачиш, ніколи її не забудеш. Я думаю, що це перший крок наш сьогодні продемонструвати таку виставку, але ми хочемо і продовжити, тому що сьогодні багатство, яке лежить в В оселях нашого краю не можна виміряти і передати його. І сьогодні це був тільки перший крок, коли ми почали готуватися до виставки. Я не знав, як буде, знаєте, війна, багато проблем, все. Але люди з великою відповідальністю віднеслись і це все позвозили і попривозили. І я не можу. Я ходжу в цих коридорах дуже багато років, і вони для мене сьогодні якесь храмове приміщення.
Ви згадали про студентів. На прикладі цього ручного килимарства Житомирщини вони будуть якось навчатися?
Я думаю, багато тих прикладів є і в килимарстві, і в такій народній творчості, яке сьогодні не до кінця досліджено, я так думаю. Килимарство взагалі воно трошки змінилось. Чому? Ну, часи змінилися і все. І ті станки, які сьогодні це ручні домашні килими, які станки були створені своїми руками, в кожній, ну не в кожній оселі, але в багатьох. І я ще пам'ятаю таке, там, де я народився, не було килимарства такого, але райони північні, це Коростень, Овруч, Олевськ, це там було, ну, багато. І коли люди починають розповідати про як сам процес творення килиму, знаєте, то дуже цікаво. Коли ти дивишся на кожну нитку, ну, ти вражаєш, скільки за цим стояло фізичної роботи, крім фізичної роботи, такої творчої, уявляєте? Але килими робили в цю пору. Влітку ніхто не робив килими, бо було багато господарчих робіт, і люди просто були зайняті. А вже якби легка робота була на зиму, а легка – це килимарство і багато. Тобто ми маємо що досліджувати і чим гордитися. Бо сьогодні, я кажу, кожний взор, кожний килим – це така унікальність і радість, я просто вам не можу передати.
Яку історичну і художню цінність являють для нас сьогодні килими ручної роботи, представлені на виставці, розповіла завідуюча відділом етнографії Житомирського обласного краєзнавчого музею Валентина Невеська.
Якщо сказати про килимарство на Житомирщині, починаючи з Волинської губернії, то це один з промислів, який був найбагатший на Волині. По статистичних даних газети Волині, взагалі в трудах статистики Волинської губернії початку ХХ століття на торгах, передвеликодних торгах, найпоширенішим продавались це худоба, яка була, який був багатий край, залишки меду до Великодня, солоної риби і килими. Тому що пройшла зима, люди не були зайняті в роботі на городі, на полях, і тому вони ткали килими.
Про те, що килимарство будемо говорити на Житомирщині про сучасність, на Житомирщині було дуже гарним і таким великим і вагомим промислом, говориться про те, що в 20-х роках ХХ століття дослідник і працівник краєзнавчого тоді музею, називався тоді музей науково-дослідний, Волинський музей, був відправлений в Коростишівський округ, саме в село Бихи, де було найбільше килимарство, для того, щоб дослідити килими. І це був Корній Черв'як, науковець, який досліджував і декілька років килимарство з кінця 20-х років ХХ століття і до середини 30-х років, після чого й був репресований. І результатом його праці стала книга, яка таки називається «Килимарство на Коростенщині». Дуже мало цих примірників залишилося, але ця книга і зараз популярна, і хто починає вивчати килими, той звертається до ось цього першоджерела. Килим – це не просто якась прикраса, це ніби поле, ніби життя, ніби все, що стосується сім'ї, може закодоване бути в цьому килимі. І ось перед нами, мабуть, один з найстаріших килимів цієї гарної виставки. Це килим також з Овруцького зараз ОТГ. І ми бачимо, що якщо порівняти його з іншими килимами, тут берег світлий, ось він світлий цей берег, бо в інших килимів вони або без берега сучасні килими, або берег там темний. Тут же він світлий. І також ми можемо побачити тут дерево життя. Ось воно, звичайно, стилізовано. І по тому, як вироблене ось це дерево життя, ми можемо навіть допустити таку думку, що це міг бути монастирський килим, тому що замість верхніх коріння ми бачимо, ось воно внизу у нас, замість верхніх гілочок у нас тут ніби підсвічники. Особливо були популярні килими, це ті, які вироблялися в монастирях, тому що там була достатньо велике приміщення, де можна було поставити великий верстат, тому що здебільшого, якщо це були килими, зроблені в селянській хаті, вони зроблені із двох пілок, так сказати, тому що не можна, килим був вузький. Тому монастирські килими були дуже гарні і, звичайно, майстри монастирі називались чоловіки ткачі, називалися коберники.
От це також це були дуже цінні великі килими, і в фондах нашого музею зберігається, наприклад, четверть килима, яка завдовжки десь 2 метри. Тобто це був величезний килим. От ось ми бачимо, оце майже можна визначити, що це найстаріший килим цієї виставки. Якщо ми побачимо ось поряд, то це килим села Левковичі Овруцького району колись. Там була невелика така колгоспна, скажімо так, ткацька фабрика, або маленьке таке підприємство, яке ткало коври. Причому ці килими були зразки, як бралися із старих килимів. Тло могло бути уже інше і, звичайно, яскравіші кольори. Але сам узор був старовинний. І на цьому килимі Левковичів ми бачимо ось цей знак, який характерний для території краю, який називається «В козаки», ось такий геометризована антропоморфна фігурка. Там також є берег і навіть є бійниці, тому що килима робили, ніби захисна функція його була. І по його берегу були такі ніби отвори для того, щоб туди вставити рушницю і стріляти по ворогу. Ось вони, дивіться, ось вони косі, але вони спостерігаються.
Якими були характерні візерунки для Житомирщини на килимах? Тому що ми бачимо тут на виставці і рослинні квіткові, і ось такі геометричні.
Звичайно, це вже колекція більше після 50-х років, 50-х років лише декілька килимів є старовинні, як ми цього бачили. Ось також килим весільний там при вході біля східців із датою 1904 рік. І в сучасних килимах от структура самого килима могла зберігатися, але саме тло або центр уже міг бути орнаментованим рослинним орнаментом або, як ми називаємо, брокарівськими квітами, або, як в народі кажуть, рожами. Тобто змінилися, звичайно, килими. Але якщо взяти взагалі килими, які були кінця 19-го, початку 20-го століття, скажімо так, до війни 41-го року, то це були килими і в круги називалися, і в козаки, і в птахи, і в ружі, і в сосонку, і в кукурузку. Це народна назва килимів. Що хочеться сказати про килими в... Зараз цей знак називають берегиня.
Ну, я все життя працюю в культурі, багато їздила, тобто я багато, дуже багато їздила по області за своє життя в культурі, але я ніколи не чула, щоб майстриня ось цей знак називала берегиня. Тобто це штучно придуманий гарний вислів. І походить він скоріше від берег, як князь княгиня, як берег, та, що бігає по берегу, це берегиня. Тому, звичайно, все тече, все міняється. І людям подобається називати так ось цей знак. Але, в принципі, можливо, він походить від отої матері сирої землі або богині Макош. Знак дуже древній. Тому я його берегинею не називаю.
Ці традиції килимарства, виготовлення килимів, вони на сьогодні втрачені у нас чи вони збережені?
Я б сказала, що останнім часом дещо відроджується, тому що це дуже цінно і за це ціниться. Але, скажімо так, що майже, майже, майже не відроджується. Ну, тому що текстиль фабричний працював добре і можна було це купити. А для того, щоб виготовити килим, це було дуже складно і довго. Тому це така праця, яка за ручну роботу треба платити дуже дорого. Тобто праця себе просто не окуповує, тому, мабуть, не дуже розвивається оцей промисел зараз.
Представники громад Житомирщини, які надали килими для виставки, говорять про особливе ставлення до цих виробів в оселях сучасних полісян. Галина Білецька, Андрушівська міська голова, розповіла, які саме килими, з яких сіл і яких родин представлені на виставці від їхньої громади.
Оце храмове свято в коледжі культури, да, на виставку килимарства. Ми привезли свої килими, які є в колекціях, уже в приватних колекціях, на жаль, так. Наше село Мостове і дві наші жінки, які дуже шанують традиції, які є в українському народі. Тому і те, що було надбанням у їхніх бабусь, у їхніх мам, лишилося сьогодні, вони це дуже цінують, привезли на виставку, хай би побачила вся Житомирщина, які шикарні у них є килими в садибах. Це Марія Тимошенко, Наталія Стеценко. Вони, до речі, дуже гарні майстрині, виготовляють тут крупки, показують об'єкт нематеріальної культурної спадщини. Це жінки, які дуже гарно співають, тому що краса, вона йде з усього красивого, да, з пісні, голосу, тексту, з приготування страви, і з такої краси, яка ткалася на килимарстві. Мені здається, жодна хата не була прикрашена, да, без килимів. Тобто це традиція, яка багато віків притаманна саме нашим українським Садибам, і наша українська сім'я не уявляє, як би можна було жити, щоб не бачити такої краси. Тому все, що є, має зберегтися, має донестися до наших нащадків, і подалі в культурі українського народу мають існувати і ці узори, і ці зразки, і далі все вноситься свою, да, якийсь там певний вік буде вносити якісь свої там виклики, але основа лишиться та, яка є на сьогодні. Тому я просто хочу, щоб всі це бачили і розуміли, що це наша краса, якою ми маємо гордитися по всьому світі. Вони не лежать десь там, а висять у хаті, і вони дуже цінують це все. Для них це є надбання свого роду жінок, попередниць їхніх бабусі, і вони це завжди несуть з такою великою гордістю, що а моя бабуся ткала, а так от я оце бережу. Тому хай процвітає, хай далі хтось бачить це все і далі продовжується наша традиція. Да, зараз килимарство вже є, хоча в нас, наприклад, є й станки, де можна було б зараз, да, але оскільки це вже відійшло, да, і вже потреба якась інша, тому зараз ткацтвом мало хто займається, хіба що, можливо, десь в якихось там майстернях. А в основному вдома вже тільки зберігається те, що робили їхні попередниці. Якщо вони будуть бачити, що хтось цікавиться і розуміє цінність цього килима, то однозначно, що не виконається, не дай Боже, так? І передасться там в руки, де хтось розуміється красу цього і знаковість цих килимів.
Килимарство на Житомирщині – давня традиція, яка хоч і втратила свою ужиткову роль, але не зникла зовсім, а в деяких громадах області нині відроджується. Про це говорять представники Овруцької міської ради Оксана Левківська, відділ економічного розвитку та залучення інвестицій, та Юлія Корчемна, начальниця відділу культури і туризму.
Унікальна можливість сьогодні побачити ще один напрямок килимарства, який розвивався у нас на Житомирщині, а зокрема на Овруччині ярко представлено було саме ткацтво, килимарство, яке розвивалося в селі Левковичі. На той момент це була Левковицька сільська рада, сьогодні це старостат, який входить до складу Овруцької громади. І я хочу сказати, що на даній події представлені килими як пізнішого часу, так і сучаснішого. Хочу сказати, що в Левковичах кожна майстриня спочатку мала станок у своїй хаті. І все килимарство, вся ось ця індустрія починалася саме з хати. В одній кімнаті люди і жили, і їли, і ще й ткали такі унікальні речі. Пізніше в Левковичах уже був відкритий цілий відділ нашої фабрики «Овручанка», і вже ткали найбільш сучасні такі килими, які також ви можете побачити на цих стінах.
Окрім того, ці килими вже були в кожній нашій родині, не тільки в Овруцькому районі, а їх дуже цінували і за межами нашої області, і за межами нашої України. Тому що на той момент це вже ми прикрашали свої ліжка, ми прикрашали свої стільці, а попередньо навіть ослони, лави застилалися ось такими килимами. І це були предмети не тільки домашнього вжитку, а це була традиція, яка передавалася із покоління в покоління. І саме у нас в Левковичах цілі сім'ї ткачок, які славляться і на сьогоднішній день. Зайшовши до них в оселю, ми можемо їх побачити на стінах, на ліжку, на стільці. І навіть іще вони зберігають у своїх скринях для майбутніх наступних поколінь, щоб було що передати, щоб було що показати. І окрім того, сьогодні це нас більше ще підштовхнуло до того, що ми маємо відродити те, що забуте сьогодні на нашій землі. І ми будемо намагатися, сьогодні даємо слово нашим глядачам і всім, хто тут сьогодні зібрався, що все-таки на Овруччині килимарство відродиться. І ви будете приїжджати, приймати майстер-класи і не тільки милуватися цими шедеврами, а й бути дотичними до тих шедеврів, які народжувалися ще за багато часу. Це в основному родини, які починали не тільки з килимів, а й ткали рушники, і ткали завіски, ткали підзорники. Тобто це великий спектр був тих речей, які ткався саме на станках і які були у кожній хаті.
Розкажіть ще трошки про ті килими, які сьогодні привезли. Скільки ви від своєї громади привезли? Від яких це родин?
Вже села тут представлені в нас Левковичі, Гошів. До речі, у одному із сіл в Гошеві, в будинку культури в нас створена музейна кімната, де люди сьогодні презентують килими. Вони збирають рушники та килими, тому запрошуємо нас, якщо побачите дуже багато цю техніку. Загалом ці килими зараз зберігаються просто, як кажуть, в скринях. Вони не використовуються в основному, хоча мода повертається і деякі люди вже застилають сьогодні дивани, ну, якби створюють, слідують моді, і вони, знаєте, от нове – це давно забуте старе, а у нас забуте старе – це дуже прекрасні. Це люди, які сьогодні, працівники бібліотек, які функціонують, вони від своїх родин. Це люди, які от є спочатку ХХ століття, килим, про який сьогодні розповідали, презентували, це із села Левковичі, саме колишнього Овруцького, нині Коростенського району. Взагалі Коростенщина, але Овруччина, в основному вона дуже багата майстрами, які ще й донині пам'ятають цю техніку, які можуть ще передати майбутнім поколінням свої знання, своє вміння. І ми все-таки зараз працюємо над тим, аби Більше дізнатися про цих майстрів, зібрати у них оці дані, що і якусь таку вибрати локацію. До речі, відроджуємо наш музей історії Овруччини, де ми будемо збирати відомості про таких людей і розповідати їм про них іншим. Так.
Дійсно, квітки рідко застосовувалися, в основному це були орнаменти, це були ромби, квадрати, геометричні фігури різні, які символізували ту чи іншу, наприклад, жінку, основу, так, материнства, життя, ті самі побут, який існував у нас, у наших древлян, які населяли нашу територію, нашу землю. І це все, кожен, як то кажуть, орнамент, він підкреслював саме це буття. І ось, якщо подивитися за спиною, висить сучасний уже килим, який був тканий саме під час роботи і дії відділення ткацького нашої фабрики «Овручанка», і який розходився по всій, як то кажуть, не тільки нашій країні, а й за межі.
Пересвідчитись в тому, що народне мистецтво нині для українців важливе джерело самоідентифікації, а ще величезна радість від споглядання, можна щодня. Вхід на експозицію вільний і доступний із понеділка по суботу.